Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз іду, потрібно зробити деякі покупочки, щось потрібно готувати. Що готувати, ну не знаю. Буду дивитися в магазині, що є, може щось придумаю. І таке в мене буває. Я не знаю, як у кого як. Я вам буду зараз казати лише тільки за себе. Останнім часом от стоїш і думаєш, що приготувати, що приготувати. Раніше в мене таких питань не було. І я зараз зрозуміла, чому. Перше, була велика родина. По-друге, знаєте, коли ти приходиш то до матусі, то до свекрухи, вони чимось пригощають, ти там то посмакувала, приходиш додому, в тебе якісь свої там уже вподобання або ще щось. Дитина зі школи прийде, там чоловік з роботи прийде. А зараз, коли я майже тривалий час вже, ну, майже сама, і спочатку в мене таке було, багато наготую, ну, за звичкою, а потім їж, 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 та скільки ж можна їсти. І потім якось так воно поступово-поступово стало йти на те, що і прийшло до того, <laughs> не знаю, дівчата. Я от що думаю, я вам ділюсь, можливо, думка якась така не дуже вдала, але, можливо, ще когось так. Так от раніше було. То я знаю, що там батьки до нас прийдуть, щось готуєш, то ми з батьками жили, я готувала на всю родину, ну, коли там, не кожного разу, але було. От яке життя, ось так воно і формує наші і готування, і наш одяг, що ми одягаємо, носимо, то, скоріш за все, воно так і є. Це думка була у голос. І я вибачаюсь, у мене сьогодні щось так розігралась, не на жарт алергія, тому я в окулярах. Ой, нічого. Йду, щойно зустріла знайому, вона йде з базару, купувала якусь розчинну каву. І каже, що ну, в АТБ начебто і дешевше. А я кажу, а чого ти в АТБ не взяла? А вона каже, а мене АТБовська кава не подобається чи щось так. Я кажу, яка різниця, якщо, ну, виробник один той самий, то яка різниця? Вона каже, є різниця. І розповіла таку історію, що колись десь працював її чоловік. Ой, тут вітерець, зараз затишок знайдемо. Отут наче Тихіше буде. І вона розповідає, колись на якомусь підприємстві працював її чоловік. Це було, ну, я не знаю, дуже-дуже давно. І приходили менеджери, чи хто вони там по закупівлям на підприємство. Це підприємство займалося якимись миючими засобами. І вони кажуть, що ми хочемо брати вашу продукцію з вашим, ну, все, але ціна повинна бути така. А вони кажуть, а який нам сенс по такій ціні вам давати, якщо це не то, що в нуль ми вийдемо, не те, що в нуль ми вийдемо, ми навіть в мінус підемо, то який сенс нам взагалі? Вони кажуть, добре, а що можна зробити, щоб ваш продукт коштував так? І там якийсь індекс чогось за стандартом і якістю цієї продукції був 7, а вони порахували, якщо індекс буде 2 або 3, то тоді буде така ціна, як вам до вподоби. Вони кажуть, добре, а ми можемо це у вас замовити, щоб ваші пляшки були і все. А вони кажуть, ну це ж наша репутація, люди куплять, в одному магазині це коштує дорожче і якість, а в іншому так. І тоді вони написали «вироблено для АТБ». Отак. І це вона мені тільки що розказала. І я йду і думаю, ну дійсно так, щось там дешевше. Ну, знаєте, у кожного є свій споживач. Тому, що мені розповіли, те і я з вами ділюся, як завжди. А я зараз, мабуть, зайду або в Сільпо, або в Варус. Ну, в Сільпо я вчора була, і потрібно зайти ще в Простор. Вирішила я зайти в Варус. Мені потрібна олія на салат. Я брала базилік, часник, хочеться щось інше подивитися, а щось я її тут не бачу. Дивно. А, вони її на акцію переставили. О, треба взяти декілька смаків. А я по 130 купувала. Ну, зараз буду ходити дивитися, бо людей багато, знімати не зовсім зручно. Так, порядок. Зараз іще зайду в Простор.
І потім буду йти вже додому. А я вчора тут йшла і звернула увагу, що немає хлопців, які, ну, так співпадало, що співають пісні Скрябіна, коли немає електрики, що у нас вимикали на тривалий час. А зараз іду і чую, щось хлопці там вже грають. Є хлопці сьогодні. А так живуть в Україні.
Вся твоя любов, то є чиста халтура, хоч викинься світ, я не буду страждати, всі твої листи, то є макулатура.
Я не знаю, хто це співає, але співають завжди українською. Я стала, слухаю.
Солодкі моменти,
Цікаво, хто це співає?
і обіцяла, що серце своє ще.
А зараз буде розпаковка. Покажу, що я там купила, навіть не все в торбу влізло, розумієте? Так, покупки сьогодні VARUS та PROSTOR. В Просторі купила, акція була і непогана акція, 156 гривень. Там менше об'єм 180 коштував, а я кожного дня зараз мию підлогу, і мені такий треба. А який тут об'єм? Я побачила, <laughs> що воно більше, ніж там. А, тут 1,5 літри. Ну, наче такий непоганий аромат, думаю, нехай буде. Так, це Простор. Тут подобається мені моя торба. Пакети не купуєш, я вже майже рік з цією торбою. Може, слід новеньку купити, то я не знаю. І так закрила і йду собі. І ніхто в торбу тобі не заглядає, і пакети не рвуться. А, це ще взяла в Просторі такий буклет, чи як воно там називається правильно, рекламка або інформація про знижки. Дивіться, літні аксесуари, знижка до 70%, іграшки для дітей, знижка 50%. А ну швиденько, бо я так і не... А, завжди. О, 50% на таку косметику, 40. На таку, до речі, колись у мене такий крем був, ну, начебто непоганий. Але мій косметолог тоді подивилася і каже: Таня, там стільки силіконів, а у тебе дуже пориста шкіра обличчя, тобі не можна. Ну, не знаю, я ж не кажу, що він прав, косметолог був. В общем, дівчатка, дивіться, є знижки 15%.
На парфюм знижки. Нічого, я не знаю, що показувати. Ну, тобто, що кому цікаво, просто звертайте увагу. Я дивлюсь, що в мене було. Фарба, ні, я фарбу купую професійно. В магазинах, там, де для салону краси, тому що я не кажу, що ця погана чи ця погана. Я не знаю. Кожен з нас вибирає те, що йому краще. У мене днів 5 проходить і фарба змивається. Ну, така я колись купувала. Так, що тут ще? Ну, на шампуні є знижки. Звертайте увагу, креми зі знижками, ну, доглядова косметика зі знижками, ну, гелі для душу зі знижками. Це таке. Засоби гігієни теж зі знижками. Зубні пасти. Ну, таке дитячі товари. А, ні, це не персіл зі знижкою 42%. Ого. Це мій товар. Хоча в мене перволь, але якщо така знижка на персіл, то можна взяти. Перволь я беру, тому що він дешевше, ніж персіл, і результат такий самий. Засоби для прибирання зі знижками, для посуду. Бачите? О, ось, мінус 40%. Ну, це менший об'єм. Тому, дівчатка, звертайте увагу. Ну, наче все показала. Так, все показала. Добре, поїхали. І такі серветки я купила в Простор. Все, далі варус. Фарш курячий купила, тому що хочеться зробити перчик фарширований. Такий кетчуп. До речі, останнім часом я не купую томат-пасту, купую, тому що вона по ціні така сама, як і кетчуп, але в кетчупі вже є такі цікаві спеції, тому замість томат-пасти я зараз використовую там якийсь кетчуп беру. Олія була така зі знижкою 83 гривні, базилік, орегано, розмарин. Думаю, візьму, тому що на салати я таке люблю. І ще десь одна пляшка там була. Де вона? А, боже, я вже думала, я в магазині її загубила. І часник базилік.
То думаю, так вона десь 140 гривень коштує, а зараз 83. Ну, чому не купити? Так, хліб хотіла, щоб ціленький був, бо я різаний не дуже, але не було свіженького цілого, тому половинку такого взяла і перець. Ну, такий, знаєте, непоганий перець, там 30 чимось гривень кілограм. І такий повибирала невеличкий, якраз буду фарширувати. Це все, цей перець на скільки? На 40 гривень, там більше кілограму. Ціла торба. Все, розпаковка закінчилася. Ой, порозкладала вже всі свої покупочки на свої місця. І знаєте, як ото кажуть, нести було важко. А коли порозкладала на місця, то наче нічого і нема. Ні, нічого, ну є воно. Зараз буду фарширувати перчик. І, до речі, я завжди, я не знаю, чому я так робила, я перчик завжди трішки приварювала. Там хвилин 5, а потім вже начиняла. А мені потім кажуть, а навіщо ти так робиш? Взагалі не треба, він і так буде класний. А я не знаю, чому я так робила. Я бачила, моя мама так робила, потім моя свекруха так робила, то і я так робила. А з минулого року лише, от кажуть, вік живи та вік навчайся. А з минулого року, як мені сказали, я так роблю, то немає сенсу його відварювати. Відварю трішки рис так до полуготовності, та піджарочку нафарширую. І таке сьогодні у нас буде блюдо. І що хочу сказати, мої дорогенькі, дякую кожному з вас, хто підписується на мій канал, пише коментар, ставить вподобайку, тому що це допомагає розвитку каналу. І бережіть себе. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.